Коронашмікус повертається, виходить. Зайшов, глянув новини, а щось дуже різко, ну там ще навіть з травня, походу, коронашмікус повертається. Дуже багато захворювань, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Бляха, <laughs> получається, що? Коротка пам'ять чи що? Вже ж проходили цю історію. Ні, шмікус повертається. А може, це і добрі новини? Може, тоді інше завершується вже. І так, щоб не розслаблялися, то шмікус, швакус повертають. О, чи це вдогонку, щоб вже так вкліпать порядочно, ну, щоб зовсім не розігнулися. Що ви думаєте на рахунок шмікуса, швякуса? Чи повертається він чи ні, чи це знов нагнітання? Як думаєте, що скажете? Бо мені здається, ну, то знов якась ерунда. Аферта якась. Вот. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього. Ну, а кому потрібне безперервне резервне живлення, або хто мріє собі про розумний будинок, незважаючи ні на що, пишіть директ Інстаграм.